Досить цікавий момент. Значить, мене часто запитують, скільки зберігається мікрозелень. І ось наглядний приклад. Тобто відвантажено 12 серпня крис-салат, мікрозелень наша. От, і я її забрав чисто раді того, щоб показати от вам зараз на даний момент оцей відосик. Значить, від 12 серпня, сьогодні в нас вже 26, 14 днів пройшло, і подивіться на цей крис-салат. Він живий, все нормально, да, боксик підсох. З урахуванням того, що, скажімо, якби його ще можна було підливати, він би шикарно себе почував і далі, і можна було б далі його запустити в роботу. Тому навіть якщо така культура, як крис-салат, на даний момент от наглядно є, що він 2 тижні простояв взагалі без питань, 14 днів рівненько, то більш грубі культури вони зберігаються ще краще. Отже, ось вам інформація наглядна по факту, як воно є.